Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все так сложно, ни год и ни два забыть. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все так сложно, ни год и ни два забыть. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. И все-таки школа, мы будем тебя любить, мы будем тебя любить. Мы Будем тебя любить, мы будем тебя любить. Останній, останній шкільний дзвоник вже скоро задзвенить, як птахи своє прощальне коло здолаємо за мить. І сльози, такі банальні сльози, спливають по обличчі, мов ті шкільні роки, і ніби в калейдоскопі кадрі ті безтурботні будні, і юність назавжди. І юність назавжди. Букети, букети п'янких квітів, подяку вчителям, а світ незвіданий далекий, що ж подарує нам дороги.
Увага! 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 Цей весняний незвичайний день всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань.
У зелені весна буяє і весело щебече дітвора. Закінчились уроки та екзамени, канікул настає пора. Школа наша, життя дивограй, дзвоника останнього свято зустрічай.
Увага, школо! Мить ця особлива! Останній дзвоник, дійсно, свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Під рушниками оберегами хай перший ваш проляже шлях, і хай біжить він не по тернах, а по квітучих стежках.
Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья старши, Что у тебя за спиною? Последний звонок, пустые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы, все-таки слово.
У житті шкільному завжди так ведеться, що перше слово директору надається.
До слова запрошується директор школи Вікторія Іванівна Дзюба.
Доброго дня, шановні учні, вчителі, батьки, гості. Сьогодні на шкільному подвір'ї нас зібрала урочиста подія – свято останнього дзвоника. Вже стало традицією у цей день вітати у нас дорогих гостей. Тож на нашому святі присутній Іванівський сільський голова Володимир Миколайович Демченко. Школа, увага! Право підняти державний прапор України надається учневі десятого класу Чабанові Олександру, учениці шостого класу Чурсіловій Ользі та учениці шостого класу Халяві Катерині. Урочисту лінійку з нагоди свята останнього дзвоника оголошую відкритою.